В попередній програмі «Чоловічі розваги» розпочали сезон літньої риболовлі в селищі Омеляна, яке знаходиться поблизу Рівного. Рибалки мали нагоду насолодитися неймовірною природою та скуштувати смачний літній суп від Ігоря Мічуди. Чи буде сьогоднішній день вдалим і цікавим, дізнаємось згодом. Ранок літній та яскравий. Рибалок сьогодні більше, ніж учора. Цікаво спостерігати за ними. З яким шаленим захопленням щасливі вони очікують покльовки. Коли є результат, очі наповнюються блиском, а на обличчі загоряється чудова задоволена посмішка. Емоції у всіх просто вражаючі.
Мене звати Іван. Я приїхав тут перший раз на ставок у Маляну. Перший мій карпік тут, дуже такий непоганий, хоча б попадають, кажуть, що більше тут. Ну, більше ловив, але такий адреналіну дуже багато, як тягнув його. Ну от ви самі бачите, не буду казати.
Обично я щонеділі тут. От. Став мені подобається. Карп бере. Зараз, правда, йде нерест. Та якби чуть-чуть похолодало, там незрозуміло. Ну, трошки не такий інтенсивний кльов. Ловимо на горох в основному. Кукурудза.
Ловля риби вудками – хороший відпочинок. Не тільки сам процес рибного лову, але й підготовка до нього настроюють риболова на певний лад, ослабляють напруженість трудових буднів. Коли закінчені всі приготування, підібрані снасті, насадки, упаковане все приладдя, вибраний маршрут, кожен риболов відчуває добре знайоме нетерпіння скоріше опинитися на березі з вудкою в руці.
Мене звуть Ігор. Я приїхав сюди вже другий раз. Мені тут дуже сподобалось. Перший раз ми взагалі зловили 5 кг карпів, відбили свою норму і відро карасів. Дуже добре клює. А сьогодні зловили так, карпіка кілограм півтора. Зараз покажу.
Це наша мальва, наші карасі. От тут так. Невеличкий такий трофей, <laughs> скажем, на сьогодні. Так що приїжджайте на рибалку і задоволення получите масу.
Мене звати Сергій Олександрович. На цій водоймі я сьогодні перший раз. В принципі, задоволений сьогоднішньою риболовлею. Зловив кілограм 6-7 карасів, два карпики, одного білого амура. На мою думку, мій відпочинок вдався. Карпики ловив на мастирку, один зловився на манку, карасі на манку, білий амур також на манку. Так що я рекомендую, приїжджайте, мені сподобалося.
Що ж вабить риболова? Мабуть, все відразу. Природа, радість улову, міцний здоровий сон у наметі на живописному березі водоймища і, звичайно ж, дружня та цікава атмосфера. Тому власник ставка та чоловічі розваги вирішили зацікавити рибаків можливістю прийняти участь у змаганні.
Особисто для вас власник ставка пропонує все-таки поучаствувати в певному змаганні і зловити отакого от карпа, якого ми помітили спеціальною меткою. Оцю метку на ваших очах я знімаю на фото, тому що щоб не підроблювали, і ми будемо потім звірятися от крупним планом. Вона є вже, тобто вона одна єдина така, яка вона є тут.
Я лично від себе, як Михайло Олександрович, говорю, хто піймає цього карпа, получить 2000 гривень лично із моєї кишені.
Дерзайте, пробуйте намагатися зловити цього карпа. Всі бачать, він помічений, це не жарт, це насправді відбудеться. Навіть сьогодні може відбутися, той, хто зловить, той отримає отакі винагороди. З Богом!
Нехай пливе з Богом.
Сказано, сделано. Все, в бой.
Враженнями сьогодні діляться не тільки молоді рибалки. Найстарший серед рибаків приємно здивував нас своїми щирими емоціями та виловом.
Дуже дякую, дуже вдачне місце біля Ровно, близько і дуже хороша рибалка. Запрошую всіх у Миляну на рибалку. Я не професійний рибак, але я люблю сюди приїхати, тут чудово віддохнути. Дуже хороші люди, дуже приємно приймають. От. Да, карасі. От окунь, окунь. Карасі на мастирку. Да. Да. Хороша рибалка, хороша.
Риба ловиться, тому радості і задоволенню рибаків немає меж. Валентин Демчук підводить підсумки сьогоднішнього дня.
Є різноманітна риба. Зловили і велику, і коли не клювала велика, була нагода половити маленького карасика класичним способом, буквально на поплавочну удочку. Ну, я вам скажу, задоволення від цього теж так само отримуєш чимале. Декілька екземплярів у нас впіймано справжніх карпів, більше 2 кілограм. Власник каже, що водяться і більше, водяться і по 5 кілограм, і по 7 кілограм. На жаль, сьогодні такий час, якраз от чуть-чуть похолодало буквально, і карп пішов на нерест. Тобто, якщо він нереститься, вже зрозуміло, він настільки активно, як завжди, не клює. Покльовки, в принципі, на опариша, якщо ловить, вони не прекращаються. Тільки закинув, зразу можна тягнути. Сюди можна приїжджати, гарно відпочити і всією сім'єю. Можна їхати і професіоналам, той, хто хоче зловити більш достойні екземпляри, трофейні екземпляри, так само отримує чимале задоволення. Ми от за сьогодні відпочивши, будемо потихеньку згортувати свої удочки і їхати додому. Намагатися знайти ще якесь місце достойне для відпочинку, для гарної рибалки і показати це вам.
Традиційно анекдот від чоловічих розваг.
Зустрічаються два рибака, і один питає іншого, каже: не знаю, що робити по життю. Така ситуація. Приїжджаю додому і кожен раз застаю під ліжком коханця жінки. Він каже: і що, може, більше на рибалку не будеш їздити? Та ні, каже, мабуть, я все-таки ножки у ліжка поотпілюю, а на рибалку я їздити все одно буду. Тому якби хотілося б, щоб ви теж з гумором відносились до всього в житті, що відбувається, щоб виїжджали відпочивати, не дивлячись ні на свою зайнятість, ні на погоду. Природа, вона завжди гарна.
Ближче до вечора ми вирішили поспілкуватися з гостем програми Олегом Червонюком, який з великим захопленням приєднався до риболовного відпочинку разом з сім'єю, дружиною та донькою Олечкою. Коли в нього поцікавились, як він любить відпочивати, які враження від сьогоднішньої рибалки, Олег Казимирович із задоволенням відповів.
На жаль, знаєте, відпочивати не так багато є часу, але якщо вже є можливість відпочити, то, звичайно, краще всього це робити з дружиною, з дитиною. Я люблю займатися верховою їздою, рибалкою, рибалити і полювати. О, дивіться, бачите? Це вже <laughs> майже трофей. <laughs> Але ми його теж будемо відпускати. Ще йому не час бути трофеєм, попадати нам на сніданок. Бачиш, Олечка, яка рибка. Маленька, але надзвичайно приємне задоволення. Опс. Я не належу до таких професійних рибаків. Мені достатньо відпочинку і задоволення, яке я отримую від рибалки. Чоловік повинен в своєму житті вміти багато речей. Якщо він принаймні одружився, має дітей, він повинен вміти рибалити, повинен вміти полювати, повинен вміти заробити кошти для своєї родини. Інакше життя втрачає сенс. Я вдячний Олічці, що приїхала до мене сьогодні на Рівненщину. І дякую вам за те, що запросили за такий чудовий вечір на цю рибалку. Є покльовки, але знову, мабуть, якісь такі карасики.
Якщо людина проведе хоча б один день з вудкою на річці або озері, надихається запахом трав і води, почує пересвист птахів, побачить в темній воді блиск риби, відчує її пружний біг на якнайтоншій волосині, буде потім довго згадувати цей день, як один з найспокійніших і щасливіших днів свого життя.
Никогда не знаешь, что будет наперед. Может быть, нам завтра крупно повезет.
В реке утонет туман, и снова солнце взойдет. Я не знаю, что, но что-то произойдет.